Про аутизм, коли ще я був малий, в Україні ще не існувало поняття, про нього тільки починали говорити, ще ніхто не знав про те, що таке інклюзія. В Європі це вже якби існувало, це вже було введено. А в Україні існує, на жаль, таке неправильне уявлення про аутизм як про якусь ваду чи якусь хворобу, яка не дає людині розвиватися. Але насправді мені здається, що аутизм – це особливість, яка має навіть більший шанс стати успішним, бо саме такі люди, які мають або аутизм, або щось те, чого немає в звичайної нормальної людини, яка нормально розвивається, то вона здатна мислити нестандартно. Часто бувало таке, що люди з аутизмом або з іншими розладами, вони успішно закінчували університети, мали дітей, багато друзів, деякі з них навіть були мільйонерами. З 21-го року я переміг на 39 олімпіадах. Це були олімпіади з історії, біології, української мови та літератури, математики, хімії та географії. Також я посів третє місце на третьому етапі конкурсу імені Петра Яцика. І також я брав участь у різних творчих конкурсах.
Сашко був дуже цікавою дитиною, дуже яскравою. З 1,5 року він машинками взагалі не грався. Я думаю, ну якось треба привабити дитину, щоб він грався. Ми почали ходити по дворах, ну, де ми проходили, і марки машин вивчати. Звичайно, це не <laughs> привчило його гратися машинками, але він знав всі марки машин. Спочатку ми вивчали тварин, але потім він питав: мама, що це? А поряд стояла велика буква. Я думаю, чому ні? Чому ні? І ми так вивчили алфавіт. Він вивчив всі країни світу, це вже десь в 3 рочки йому було. І так далі, так і пішло. Він вже самостійно вивчив прапори всіх країн, навіть столиць кожного міста навіть, і запам'ятовує, каже, я неможливо, як це можна це все втримати в голові. І він сам вивчив вже за допомогою інтернету, звичайно, інші алфавіти світу. Він і польський вивчив, і англійський. Ми, звичайно, разом вчили по пісеньках. Йому це дуже сподобалося, і він вже в цих пісеньках шукав інші. До речі, арабський алфавіт досить, досить мелодійний і цікавий для вивчення. А він пішов і словацький, і який ще Сашко? І польський, і турецький, і це вже надовго-надовго стало його захопленням.
Турецький.
Вивчала з ним все, як звичайної дитини. Я чомусь вирішила, думаю, так, давайте на емоції. Він дуже якось це перейняв, дуже емоційно на це реагував. Бачив на малюнку кицю, ми говорили, ну, який в неї настрій, вона там плакала. Все, він теж заходився плачем.
Він не дивився нам у вічі. Хоча таке, думаю, маленька дитина росте, ми ще не знали, що таке аутист, на це уваги не звертали.
Так.
Він дуже часто був дуже вразливий. Міг з того ні з цього розстроїтися, розплакатися, будь-що. Найменша дрібничка.
Для мене садочок — це повний негатив.
Так, щось негативне, так. Так. Він так потім рік після садочка, то він нам признався, що дітки його ображали.
Садочок — це місце жаху і катастрофи. Я не міг ходити в садочок.
Так. Він там і налякався, в нього ще супутні були страхи. Під час садочку жодного разу психолог до нас не підходив, до нас з нами ніяких розмов не вели на рахунок Сашка, але завжди були ним недовольні. Тому і нам якось було в той садок ходити зовсім незатишно, якщо чесно. Але ми почали шукати, що нам робити, як нам бути. Я звернулася, якраз мені так попалася реклама арт-терапії, ми ходили, займалися з психологом, це йому було в 4 роки.
В мене був свій стиль, я малював котів різного кольору, з різним виразом обличчя, навіть з різними прапорами країн світу. Ось у кого брови такі, у кого окуляри різні, такі, хтось з шапкою, хтось з маленьким котиком на голові. Таке я дуже любив розмальовувати цих котів. Ну, всі діти люблять малювати пейзажі, ось сонце, всі, напевно, так в дитинстві це малювали. Ну, ось так. Я дуже любив малювати свої мрії, ось щось таке. Або, наприклад, тварин. Я і цим був захоплений.
Ми закінчили садочок і треба було йти до школи. Він був готовий до школи, міг і писати, і читати повністю. Пройшов співбесіду і нас зарахували до школи, але я дуже переживала, як він буде в колективі. Скупчення людей його дуже бентежило. Почалися навчання. Клас був переповнений. І Сашко адаптуватися треба було деякий час, тому що багато дітей, новий колектив – це важко для дитини. Звичайно, у нього там були моменти істерики. Запросили до психолога, сказали, що ні, школа не виховує дітей, а навчає. Тобто тут потрібно виховувати. Вам ця школа не підходить. Я була дуже розстроєна, вже не хотіла ніякої школи. Але Бог почув наші молитви, скажімо так, і ми дізналися, що є в нашому селищі школа невеличка, маленька школа Чукалівська, де нас з радістю прийняли і не бачили ніякої проблеми. Звичайно, я була помічником вчителя, я всі 4 роки сиділа разом з Сашком, але ми подружилися зі всіма дітьми і дуже вдячна цим дітям, які стали першими друзями для мого Сашка.
Вчителька бачила, що він завзято вивчає всі дисципліни, йому подобається, і вирішила, хоч не дивлячись на його нюанси, то давайте спробуємо Сашка на конкурс української мови Петра Яцка. Дуже переживала за Сашка, тому що треба було його лишити в одному кабінеті з іншими дітьми, як він себе поведе.
Ну так. Але стався інцидент. Я хотів крейдою писав на тому дошці.
Ну, але ні, не те. Вчителька писала на дошці, роз'яснюючи, як буде відбуватися цей конкурс діткам. Їх був повний весь клас, і в неї перестала писати крейда. Ну, зазвичай таке трапляється.
В мене перестав писати крейда.
І Сашка, ні, ну ти сидів на місці.
Я теж піднімав.
Ти сидів на місці, так.
Я просто цього не. Я не знаю, чи пам'ятаю.
Ти вже не пам'ятаєш цього, так. І до нас вийшла вчителька, звичайно, збентежена, така, як ви так, що він тут робить, чого він сюди приїхав.
Я так пам'ятаю, що.
Ну, я розумію, тому що людина не очікувала такого. Але він, слава Богу, він себе взяв у руки, написав і зайняв третє місце. Це була наша перша перемога. Перемога над всім тим, що він має, що він все ж таки треба працювати, і все буде. Так, і ми подолали, так, багато чого подолали, і забули вже про то.
Сашко, коли прийшов в п'ятий клас, він завдання робив дуже швидко. І контрольну роботу він за 20 хвилин робив два варіанти. Тому завжди давала йому ще додаткові, індивідуально з ним завдання такі, що я знаю, що він з задоволенням їх виконував, але така умова була, що він каже, я виконую, можна потім буду трішки собі малювати. Кажу, можна. І він малював ще, крім того, в кінці уроку він приносив свої малюнки, які він мені дарував і підписував. Ці малюнки були дуже яскраві, яскравими кольорами. Там була і карта України, і слоники, і дерева різнокольорові. Сашко надзвичайно <laughs> творча особистість, і тому було легко з ним працювати, бо кожен вчитель, я так думаю, що працював з ним індивідуально, тому що бачили, що він йде попереду всіх.
Коли я вперше взяв участь в олімпіаді у 8 класі, я побачив, що є досить багато учнів, які прагнуть високого рівня. Так я не очікував першого місця на олімпіаді з історії одразу без досвіду у попередніх олімпіадах. Так я гарно вчився, але про такі досягнення я навіть і не мріяв. На олімпіаді з біології я побачив ще більше конкурентів у місті, тому я не вийшов на обласну олімпіаду у 8 класі. Поразка – це не трагедія, це також перемога. Бо я також набираюся якогось досвіду і дізнаюся про нове, про різні методи конкуренції, що треба вчити. Бо якщо людина вже здається, то від неї ніякого успіху немає, вона тільки деградує. А так конкуренція мене якби змушує зібратися, зібрати сили і почати перемагати. А головне – перемогти себе.
Зазвичай в обов'язки асистента входить допомагати дитині з навчанням, але оскільки допомоги в навчанні він не потребує, то в мої обов'язки входить його просто банально підтримувати. Він доволі емоційний, він може хвилюватися через те, що щось не встигає, чи через якісь інші дрібниці. Мені банально доводиться його просто заспокоїти і казати, що немає ніяких проблем в тому, що ти щось не встиг, зберися з думками і йди далі, все в тебе вийде.
В 9 класі на олімпіаді, коли ми перевіряли цю олімпіаду, методист з біології на міському етапі прямо в такому захопленні розказували, каже, виявляєте, ваш Сашко, він встиг написати олімпіаду, він встиг намалювати мені малюнки молекули ДНК, він встиг намалювати на чорновику молекулу РНК, він встиг дуже багато і в нього ще лишилося часу. Дуже багато знає. Він настільки енциклопедична дитина. Чесно, він знає набагато порядків більше від мене і від моїх колег, направду.
У 2025 році його визнали учнем року. Ну, з огляду на всі його перемоги і на кількість цих перемог. Тільки цього року переміг в 16 олімпіадах. 11 клас – це найуспішніший. На другому етапі це міський етап, то в місті він зайняв 5 перших місць і 2 других, і вийшов на область, і там переміг, в 7 олімпіадах, і вже на всеукраїнській олімпіаді він зайняв по українській мові друге місце в літературі.
За кожним балом, за кожним здобутим якимось зрушенням стоїть моя праця і праця наших вчителів. Це більше свідчить, ніж, власне, кількість олімпіад. Бо цифри, статистика, вона менше говорить, ніж реальний досвід. Важливіше це те, які в мене знання, з якою я завзятістю, з якою я ціллю і спортивна злість. Для мене кожна олімпіада – це щось особливе.
Із 8 класу ми отримуємо призові місця з історії України і всесвітньої історії. Це з двох предметів. Це маса матеріалу. З 8, 9, 10, 11 клас. Сашко з історії України на четвертому етапі має поспіль третє місце. Це фантастичний результат. Він би мав і перший, і другий, просто він багато звалив на свої плечі. Весь історія, біологія, хімія, ну, це дуже багато. Але Олександр може. Він хоче. Це один із небагатьох дітей, для якого вчитися – це задоволення приносить, це відпочинок.
Тому що на мою репліку на кінець вже літо відпочине, що він каже: ви що? Я відпочиваю тоді, коли вчуся. Це унікальна дитина.
Учень року – це переважно наполегливі старання, праця, вклад батьків і вчителів. Тому ця нагорода є престижною не лише для учня, як для лауреата, власне, а й для тих, хто його розвивав, для тих, хто його таким зробив. Тому це безмежна подяка вчителям і батькам. До олімпіади готувався зі вчителями шкіл, які проводили індивідуально зі мною заняття. Але до НМТ я вже стараюся готуватися самому. Я готуюся до цього, але багато в чому мені допомагала підготовка до олімпіад. Після складання НМТ я планую навчатися в університеті за спеціальністю біотехнології. Ну, можливо, у Львівському медичному університеті. Я ще з раннього віку цікавився різною наукою, але на біології я зосередився вже після початку 9 класу, коли я вивчав цю генетичну діагностику. Для нашого життя є актуальною велика кількість захворювань, які не лікуються і для яких потрібно дуже великі кошти. Часто задавався таким питанням, як покращити таке становище невиліковно хворих людей, дітей тощо. Тому я вирішив вивчати це більш детально.
І, можливо, ми будемо якраз колись будемо чути, там будуть біологи, де і та буде Саша Малінін. Єдине, що може світ йому не дати це зробити. Ви знаєте, наш світ жорстокий. А він те, що від нього залежить, він буде робити, тому що він дуже багато цього, він вміє це робити. Тобто тепер уже це залежить суто від світу, від інших людей.